Всім привіт! Є в наявності оборотний німецький плуг RabeWerk, трьохкорпусний, привезений з Німеччини, в ідеальному стані. Параметри плуга: рама 110 на 120, висота стійки 70, між корпусами метр. Він іде з углоснімами, робочі елементи повністю всі нові, леміші, відвали, кутозніми. Зараз я вам покажу детальніше їх. Ось так вони виглядають. От така грубина. Леміші теж нові. Плуг дуже гарний, в Україні не працював, приїхав з Німеччини. Ось так він виглядає. Це йде сплошна троєчка. Плуг може працювати з трактором від 95 кінських сил. 90, я думаю, теж потягне. Дуже гарний плуг. Нічого не потрібно змінювати. Робочі елементи всі, ще раз наголошу, нові. Рама ніде не варяна, не кручена. Польові дошки теж нові. Опорне колесо. Плуг дуже гарний. Він є один у нас трьохкорпусний. Ось так він виглядає. Навіска не розбита, не розшатана, на два шланги. Ось тут циліндр, навісочка. Рама йде посилена ось таким уголком, бачите? Кого буде цікавити даний плуг або більше інформації, фото, відео, телефонуйте за номером телефону. Також по ціні все озвучу по телефоні. Всім гарного дня!